Що ж, привіт! Зроблю я так, щоб звідси знову зник. Ти обрид в місті, ми головні. І кожен знає тепер зайвий ти телевізор вімкни. Швидкість камери. Починаємо через три, два, шоу. І сьогодні ми обговорюємо сміття, що пішло в забуття, і скаче тепер по місту аж після семи років зникнення. Де він пропадав, чи хтось про це знав сьогодні в нашій програмі. Отже, Радіодемон знову тут. Чому об'явився цей плут? Чи це важливо для вашої родини? Але в мене є хороші новини, він лише лузер, реліквія, я не хочу це казати, йому час з нами прощатись. Приймайте це як істину, слухати його. Навіщо нам? Є на екрані, його ледве чути. Не витрачайте на нього дорогоцінний час, дарма він знову серед нас, десь добре він відпочивав, навіщо він про нас згадав? Він сховався в радіо, ми дивимось вже відео, і його приймач це антикваріат. В пеклі добре так було, де він був, да все одно.
Добрий вечір! Повернувся я в ефір. Так, якийсь час я пропадав, та знову завітав. Радійте, що хтось зі смаком трансляцію почав.
Яка стара техніка.
Непотрібний посередній відеоподкаст його нам.
Ти нас дратуєш!
Чувак небезпечний самообман. В погоні за модою в нього нічого не працює.
Та ну!
Кожен день новий формат.
Погляньте у майбутнє. Хоч раз зроби ефір свій путнім.
Вважає сильним він себе, насправді дурень, от і все. І я знаю, що без друзів він слабкий.
Годі!
Тепер скажу вам головне, команду кликав і мене.
Зупинись!
Я відмовив, і тепер він дуже злий.
Ти, придурок старий, страждання твої!
Упс, накрилося твоє ТВ.
Я тебе знищу!
Схоже, що сигнал ти втратив. Час настав. Скоро захочете, щоб знову зник. Тож до справ увімкніть цей сигнал. Коли почуєте, що хтось пропав, сміху час настав. <laughs> Ха-ха-ха!